Що, друзі, на годиночку 7 година, на вулиці світло, це означає, що вже весна, весна на дворі повним ходом, декілька днів було плюс 19 градусів, тому, друзяки, як то кажуть, сезон вже наближається. Сьогодні спробую половити спінінгом вечором та затемна і подивимося, що з цього вийде. Дивіться, який захід сонця, не знаю, чи вам буде видно. Але вже, як то кажуть, весняний настрій є. Тому, друзі, підпишіться на канал, проставте лайкосики, напишіть коментар, що ви очікуєте від цього сезону. Друзі, а я поспішаю на риболовлю, що треба забігти, віддати Сергію катушки в ТО, свою, Олега, Женіну. Треба забігти на нову пошту, забрати посилочку. Тому, друзяки, поки я це все роблю, ви швиденько підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Дивіться, який захід сонця, весняний, файний. Ага, тут тільки це. Тільки цей участок у льодику. Йдемо пробувати. Так, що у нас по комплекту? Катушечка Vanquish Essence з тим шнурочком восьмижильним Kingdom. Робив огляд на нього, от можете зараз подивитися за посиланням. Розпаковочку, огляд з Аліекспресика. 0,8 восьмижилочка. І будемо її тестити. Ексенсик 3000 і Golden Catch Vertex 762 LT, як я за ним скучив. Десь біля 3 тижнів стояв лід. Я ще скажу, що нам повезло. Майже пів лютого, і от березень стояв. І за 3 дня він просто крига скресла, він розтанув. І можна сьогодні половити. Ловити я буду на воблерки. Флюрокарбон у мене також Golden Catch.
Може, вам пізніше покажу. І воблерочки пізніше покажу. Хочеться вже швидше закинути. Дивіться, друзі, це означає, що я давно не рибалив. Бачите? Не протягнув шнур, не відкинув скобу. Блін. Але можна це отак все полікувати швиденько. До речі, друзяки, так людно на озері сьогодні. Просто капець. Годинку відловив. Ні одної покльовочки не було в мене. Дивіться, хто там озивається. Там на фоні риболов Славік ловить рибку. І каже, що в суботу, в неділю і вечором, каже, ще більше людей, ніж зараз. Ну нічого, люди прогулюються, відпочивають. Прогулянки бережуть вас від стресу, друзі. Ну а я покидав воблерки, поміняв десь вже 5-6 моделей і поки що нулі. Славік, в тебе як? Були покльовки? Славіка також не було покльовок. Все, як то кажуть, закономірно, стандартно і стабільно. Коротше, друзяки, міняю я приманки на кожному місці. Силікон, воблери, силікон, воблери. І нічого це, як то кажуть, результату мені не дає. Зустрів риболовів з... Йоперсте. Оце мейхо, оце мейхо. Дивіться. Дивіться, оп. Ха. Зараз. Я такого ще не бачив. Дивіться, воблерки на рукаві. Треба відчепити. Про що я розказував? Зустрів рибачки, які ловлять сьогодні і днем, і вечором. Кажуть, що покльовок не було і в загальному рибка не відгукується, не клює. Ні на що, але ми не здаємося. І попробуємо зараз на силікон від компанії Віст. А чого б ні? Поставимо, скільки це? 7 грам, 2,8 дюйма. Такий фетик.
Це, друзі, X-Vist Fat 2,8 дюйма. Ви бачили, як він роздавав. Восени роздавав. І пізньої осені. І навіть зимою він у мене ловив. Тому зараз, бачите, я вже його і кидав. І, до речі, була на цей віст сьогодні в мене покльовочка. Бачите? Розірваний хвіст. А він був новесенький. Тому надія на нього також є, тому я його кидаю. Реально йшов, було тепло. Вдів кепку. Вдівся так по осінньо-весняному. А зараз стає дуже холодно. Але я взяв з собою баф. Такий баф капюшон, зараз подивитись. Ну і все, дивіться. Чик-чик, тут така штука є. Маска, до речі, якщо холодно, ще отак вниз. Можна. Така помічна, це просто капюшон. Бачите? Від компанії Buff. Одягається зверху. Він такий, він стопор, захищає від вітру. Ну і захищає від холоду. Не було капюшона, бах є. Угу. Нормальний, нормальний. Колись його в шамані купив. Дуже подобається. Обіцяв вам, друзі, показати воблери, поки немає виходу судака, покажу. Присів на лавочку трошки відпочити. Отакий в мене кейс, в який я постійно кладу якісь нові приманки, щоб заміняти. Тут в мене, в принципі, все, що працює, це віст, фетик, X-Vist. Такий от 2,8 дюйма, я його вже сьогодні кидав. Тут в мене тягарці. Це в мене від Golden Catch Rider. Це в мене Strike Pro Montero 90. Ну, а це Дурга 73. Це оце, що я кидав недавно. Тому отак. І таких от дві коробки. До речі, не зрозумів я оцей воблер. Це копія на Магул від Баздея. Він то отак стоїть в воді, то отак якось, ну, якось не зрозумів. Треба вдень подивитися, як він грає. Ну і загальний такий набірчик воблерків. Це Daiwa, Clutch, Soul Shad, там де глибше, Сквірел. З цією коробкою вам все зрозуміло. Це те, що ви знаєте.
Ну і тут продовження. Це новиночки в моїй коробці. 110-та монтерка. Класний воблер. Джампер 90. Ще один джампер 90. Отакий от така айма. Я її дістав з води відцепом. Кажуть, що працює по судачку. Ну і китаєць. Зелений китаєць, назвемо його. Копія на 65-й слайдер від компанії Zbaits. Такі от приманки я з собою взяв. Силікону дуже мало, ну, але він працює. Тому продовжуємо рибалити. Проставте лайкоси, друзяки, проставте, дуже треба. Капець похолодало, друзяки, просто капець. До речі, віддав Сергію катушки на ТО. 4 катушки, рюкзак став просто невагомий. Ой. Коротше, якщо вам треба, друзі, гарного майстра по катушечкам, по ТО катушок, пишіть, я вам дам контакти. Сергій гарно крутить, має всі файні інструменти, гарні масла, тому... <laughs> Точніше, не масла, а мастила. О. Тому звертайтесь. Ой, блін, де той судак, де його шукати? Клює він чи не клює, є він чи нема. Не знати. Пробуємо. Поставив вон воблерок. До речі, треба попробувати від Golden Catch Райдер. Може також працювати 90-очка. Ну що, прийшов час зробити тут рейд. Приманочкою від компанії Golden Catch. 90-й райдер. Тихий вбивця. До речі, це репліка на 90-й річ. Дивіться, в якому офігенному кольорі. Просто бомба. Зараз ми його покидаємо. Оп, щоб судак не боявся світла. Друзяки, зустрів риболова і моя любима рубрика. Подивитися, що в коробці.
Ти подивись, витягує.
Йоперсте, то тут скарб. Монтерка 90. Монтер капець. Раз, два. Це все монтер. Раз, два, три, чотири. Тоже? Але файно, капець. Спінінгіста звати Женя. Як побачите Женю, будете знати, що він ловить на файні воблери. Так. Та все файне. Слухайте, оцей гарний воблер. Ану, поставте лайкос і напишіть коментар, чи вам подобається ця коробка. О, такої монтери в мене взагалі нема.
Монтера дуже гарно ловить щупачка, до речі. Ну класно. Я в шоці, Жень.
Та нормальний риболов. Має мати гарні воблера.
Дорогі. <laughs>
Ні, монтери ще не дорогі. Але що, знаєш, збираєш помаленьку.
А. Сумка Golden Catch. Все, блін, по феншую.
Все по фермі.
Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Походили ми сьогодні, прогулялися. Сьогодні тільки зійшла крига, сьогодні перший день відкрилася вода. Сьогодні перший день можна було половити спінінгом на цій водоймі, на міському озері міста Івано-Франківська. Ну, скажу я вам, риболовля не дуже успішна. Один тільки Славік зловив рибку. Зараз вам її покажу. Невеличкий такий судачок, але вже відірвався від нуля. Я і знайомі риболови сьогодні з нулями, але, в принципі, непогано провели день, половили рибку і, як то кажуть, відпочили трошки розумом і душею. Друзяки, буду вам казати до побачення. Отакий звіт. Тому, друзі, протисніть лайкос, підпишіться на канал, напишіть, як ваші успіхи, тому що реально зараз такий от межсезоння і перед нерестом, і рибка клює, то не клює. Де клює взагалі, як ваші справи. До побачення, цікавого вам перегляду, всім па-па.